Чому в цьому завданні відповідь буде Б? Нам треба знайти дугу АБЦ. Для початку загадаємо, що повний оберт кола — це в нас 360. Прекрасно. Значить, щоб знайти цю дугу, ми від 360 віднімемо цей кусочок, який дають нам в умові, і оцей, який ми не знаємо. І тут виникає складність, правда? Бо якщо ми його знаємо, то ми будемо знати повністю всю нашу дугу. А що ж тоді виходить? Як нам її знайти? Дивіться, тут згадаємо з вами взагалі правило цього кола. Дивіться, якщо в нас є коло і в нас є дуги, да, які спираються на це коло, що виходить? Що якщо в мене тут, наприклад, буде внутрішній, оцей кут, на який вона спирається, він не центральний. Якщо дуга спирається от на цей внутрішній кут, то вона буде в два рази більша. Наприклад, якщо б в мене тут було 40, то дуга б це D, це D, була б 80 градусів. Супер, це згадали, тепер примінимо там. Виходить, <clears throat> в мене ця дуга АС спирається на внутрішній кут 60, значить, вона буде 120, в два рази більше. Ну і якщо ми з вами це зробимо віднімання, якраз отримаємо відповідь Б. Good.